Друзі, вітаю! Сьогодні ми приготуємо яблучні кільця у клярі або яблучні пончики. Смак яблук у цьому рецепті стає глибшим та насиченішим, тому обов'язково спробуйте приготувати такий рецепт разом з нами. І так, беремо в миску, додаємо двісті мілілітрів молока кімнатної температури, одне куряче яйце такої ж температури, одну столову ложку рослинної олії, дві столових ложки звичайного цукру, ще через сито насіваємо двісті грамів борошна. Додаємо ще десять грамів ванільного цукру і стільки ж розпушувача для тіста. Тепер блендером з вінчиком все перемішуємо до стану рідкої сметани. Наступним кроком беремо сім великих яблук, чистимо та нарізаємо на пластини. Тепер ось так стаканчиком вирізаємо з яблучних пластин серединку, там де зернята. Тепер ставимо на плиту сковороду на середню потужність, наливаємо рослинну олію так, щоб покривала повністю дно сковороди. Тепер беремо яблучні кільця і обмокуємо їх у рідкому тісті. Чекаємо декілька секунд, щоб зайве тісто стекло, і смажимо на сковороді до золотистого кольору. З кожної сторони по три-чотири хвилини. Таким чином пересмажуємо всі яблучні кільця. Ваша родина буде в захваті від цього неймовірного смаку. Якщо відео вам сподобалося, будемо вдячні за вподобайки та сердечка в коментарях. Миру нам усім! Все буде смачно!